Мені дійсно подобається те, що я можу сюди приїхати на живу подію, зустрітися з людьми, які займаються чимось, щось роблять, якісь проєкти ведуть ем, вживу, можу свою команду сюди привезти. І я реально відчуваю, що це більше впливає на те, наскільки я можу засвоїти якісну інформацію, яка тут звучить. В мене дуже детальні конспекти, в мене багато відкриттів, ми багато обговорюємо. Я бачу ці запалені очі своєї команди, вони такі: вау, круто, це мені було дуже актуально саме зараз, я буду це робити. І це має вплив. Зовсім інша ситуація, коли ти просто дивишся відео вдома. Як доповнення, от я придбав код доступу до джі ел ес Now, круто, доповнення ок. Саме жива подія, ну, мені дуже круто, мені дуже сподобалося ці два дні, максимально насичені. Кожен, кожен, кожна промова, кожен промовець – це особливе місце в моєму серці. Ну, типу, особливе натхнення, особливі відкриття. На мою думку, християнство, воно саме для важких часів. Ми водночас знаходимося в один із найтемніших е, часів нашої історії і один із тих часів, який найбільше переповнений можливостями. Ми, ми покликані зробити щось унікальне. Якщо ми робимо щось унікальне, обов'язково це буде корисно для всього світу.